Привіт, привіт, привіт! Привіт! Радий вас знову бачити. Сьогодні ми вчимо дуже класну тему. Сьогодні ми вчимо перетворення графіків функцій. Сьогодні ми вчимо перетворення графіків функцій. Дуже класна тема. Чим вона мені подобається? Тому що якщо я знаю цю тему, я можу побудувати графік будь-якої функції. Значить так, поїхали. Хочу, щоб ви запам'ятали перше. От ви чиясь дитина. У вас є батько. У вас є батько. А ви її дитина. А ви його дитина. Так от запам'ятайте, у графіків, у функції, вибачте, у функції так само. Є якась функція, це батько. Функція — це батько. І в цієї функції є дитинки, є діти. Є діти, які дуже схожі на своїх батьків, які дуже схожі на батька. От, ну, ви скажете, що таке я кажу, які батько, які діти, це взагалі функції, при чому тут вони? Слухаємо уважно мене. Точніше, дивимося на дошку. На дошку. От є ось такий ось графік. Y дорівнює x квадрат. Y дорівнює x квадрат. Y дорівнює x квадрат. Це батько. Це батько. Батько. А я зараз напишу функцію сина, син цього батька. От, наприклад, y дорівнює x квадрат плюс 1. Х квадрат плюс 1. Це син оцього ось батька. Ну, тому що схожий. Ну, явно схожий. Просто плюс одиничка. Ну, чимсь відрізняється, але взагалі-то схожий. Ще намалюю. Ось це батько, значить це батько. А я намалюю, напишу, оце батько, ось син. Х дорівнює, y дорівнює х мінус 3 до квадрата. Це також син оцього батька, тому що бачимо квадрат, так, х. Це син оцього батька. У кожної функції з отакими якимись наворотами є свій батько. У кожної функції, а функція це син, ну, може, та донька, неважливо, є свій батько. От. Головне розпізнати у кожного сина, хто її батько, хто його батько, вибачте. Наприклад, ось такий графік. Ось такий графік. Давайте так, це я витру. Ось є батько такий ось. Ось є функція y дорівнює одиниця на x. От це батько. У нього є діти. Наприклад, ось така дитина, y дорівнює одиниця на x плюс 8.
плюс 8. Ось це син, оця функція y дорівнює одиниця на x плюс 8, це син ось цього батька. Батько y дорівнює одиниця на x. Я думаю, зрозуміло чому. Тому що схожі дуже, дуже схожі. Ну, дечим відрізняються, але схожі. Вам треба навчитися розпізнавати, хто батько оцього ось сина. Я думаю, тут все зрозуміло. Або, наприклад, ще напишу ось це батько, y дорівнює одиниця на x плюс 4. Ось це ось син, це син ось цього ось батька. Що я кажу? Про що взагалі йде мова? Навіщо це я кажу? Будь ласка, навчіться розпізнавати у кожній функції, хто її батько. Тоді будувати графіки цих функцій вам стане в мільйон раз легше. Чому? Да тому що тільки ви бачите якусь страшну функцію, тільки ви побачили щось страшне, що за голову беретесь і не знаєте, що робить, зразу будуйте графік батька цієї функції. Побудували, а далі я вам розкажу, що робити. Значить, для прикладу. От у нас з вами є ось такий ось графік. Y дорівнює x квадрат мінус давайте 2. Х квадрат мінус 2. Питання до вас. Хто батько ось цієї функції? Хто батько оцього сина? Ну, не треба бути дуже розумним, не треба бути, щоб здогадатися, що батько цього сина є ось така ось функція. Y дорівнює х квадрат. Зрозуміло це. А тепер, ну, батько найголовніший в сім'ї. По цій причині будуємо спочатку графік батька. Будуємо спочатку графік батька. Y дорівнює х квадрат, це всім відомий графік, це графік параболи. Значить, от він має ось такий ось графік. Ця функція має ось такий ось графік. Значить, 1, 1. Ну, хто не знає, що зараз я роблю, просто підставте точки якісь замість х і подивіться, чому дорівнює y. І потім ставте оці точки сюди. Раз, два, три, чотири. Значить, по х 2, по y 4, по х мінус 2, по y 4. Так, досить.
От, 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 опа. От, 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 опа. Є таке. Це графік батька. Тобто це графік y дорівнює x. Це графік батька. Добре, а давайте тепер побудуємо графік сина. Побудуємо графік сина. Значить, а тут уже просто по точкам побудуємо графік сина. Значить, беремо замість x 0 і дивимося, чому дорівнює y. Підставляємо 0 в квадраті це 0, 0 мінус 2 це мінус 2. Значить, по x 0, по y мінус 2. Я думаю, зрозуміло. Підставте 0 замість x і порахуйте, скільки тут буде. І оцей буде y. Значить, по x 0, а по y мінус 2. Так, перша точка сина є. Так, беремо точку 1 замість х. Значить, замість х ось 1. Ми вже тут. Значить, рахуємо, чому дорівнює y. Значить, 1 в квадраті це 1, 1 мінус 2 це буде мінус 1. Значить, по y буде мінус 1. Значить, 1 мінус 1. Так, ось ця точка. Так, беремо по х мінус 1. Мінус 1 на мінус 1 це буде 1. 1 мінус 2 це буде мінус 1. Значить, по х мінус 1 і по y мінус 1. Ну, так, давайте ще візьмемо точку 2, по х 2. Значить, в квадраті 2 це 4, 4 мінус 2 це 2. Значить, по х 2, по y також 2. Раз, два, ось. Ну і якщо ми візьмемо мінус 2 тут, порахуємо все, то y також вийде 2. Значить, по х мінус 2, а по y також 2. І ось дивимось, дивимось, дивимось. От, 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 оп. От, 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 от. Оп. Є таке. Значить, от. Дивимось. А це значить функція y дорівнює x квадрат мінус 2. Y дорівнює x квадрат мінус 2. Значить, запам'ятаємо раз і назавжди. Дивимось. Червоний – це батько, y дорівнює x, а чорний – це син, y дорівнює x квадрат мінус 2. Гляньте, будь ласка, якщо ми батька нашого x квадрат, да, опустимо вниз, що от мінус каже, що треба опустити вниз батька на 2 одиниці. Батько це червоний, ми опускаємо його на 2 одиниці вниз і отримуємо сина. Тобто, щоб отримати сина, треба взяти батька, тобто ось, в сині наш батько ось. Ось. Треба просто нашого батька опустити мінус, бачите, на 2 одиниці вниз. Батька червоний на 2 одиниці вниз, і ми отримуємо ось цей графік. Якщо б тут стояв плюс, якщо б тут стояло плюс 2, то значить треба підняти нашого батька на 2 одиниці вгору.
Я думаю, всім усе зрозуміло. Якщо до нашого батька додавати або віднімати якесь число, то ми рухаємо вверх і вниз нашого батька, тобто по осі OY. Тут зрозуміло все. Яка б функція не була б тут, як, наприклад, от візьму я функцію іншу. Це правило діє для всіх функцій. Наприклад, y дорівнює одиниця на x мінус, давайте так, плюс 4. Плюс 4. Перше. Визначаєте, хто батько цієї функції. Цієї функції батько це ось. Ось видно. Видно, да? Значить, будуєте графік батька, а потім піднімаєте вгору кожну точку нашого батька, тобто нашої цієї функції, на 4. Піднімаєте вгору, що каже плюс. Плюс це підняти треба по осі Y вгору на ось скільки ось одиниць. Кожну точку батька піднімаємо на 4 одиниці вгору і отримуємо нашого ось цього сина. Я думаю, тут усе зрозуміло. Добре, а тепер є такі випадки, коли ми не до всього батька додаємо якісь числа або віднімаємо якісь числа. Тут зрозуміло, тут ми вже знаємо, що робити. Якщо до батька додаємо якісь числа, то батька підняти треба по осі Y вверх. Якщо від батька віднімаємо якесь число, то треба опустити нашого батька на оце число вниз по осі Y. Тут зрозуміло, але якщо ми не до всього батька додаємо або віднімаємо якесь число, а лише до частинки батька. Про що я кажу? От вас просять побудувати ось такий ось графік. Y дорівнює x мінус 3 до квадрата. Як ви бачите, така функція. Хто батько цієї функції? Яка функція дуже-дуже-дуже схожа на ось цю функцію? Ну, бачимо y, бачимо x і бачимо щось в квадраті. І бачимо квадрат. Ну, зрозуміло, що батько цієї функції y дорівнює x в квадраті. Ну, я думаю, це всім зрозуміло. Що бачимо y, бачимо x і бачимо цей квадрат, зрозуміло це. Але тут явно, що тут не до батька всього додають чи віднімають якесь число, а тут тільки До х, тобто до елемента нашого батька, да? От, до х, от від х віднімають 3. То що тоді робити? Що тоді робити? Ну, значить, бачимо ось таку ось функцію. Значить, перше визначаємо, хто батько цієї функції. Визначили. Тепер зрозуміло, батько на першому місці. Будуємо графік батька. Будуємо графік батька. Зрозуміло, що цей графік, як ми знаємо, виглядає ось таким ось чином. Значить, 0, 0, значить, 1, 1, значить, ось так. 2, 4, раз, 2, 3, 4, мінус 2, раз, 2, 3, 4. Оце ось графік. Оп, трошки промахнувся. Оце ось графік нашого батька. Тобто ось це ось функція y дорівнює x квадрат. Оце ось функція y дорівнює x квадрат. Давайте тепер побудуємо по точкам нашого сина і подивимося, що треба було б зробити з батьком, щоб утворився син. Значить, по точкам будуємо нашого сина, нашу цю функцію, яка вийшла з цієї функції. Значить, беремо точку 0, по х 0. Скільки ж буде y? 0 мінус 3 це буде мінус 3. Мінус 3 в квадраті це буде 9. Значить, по х 0, по y 9. По х 0, по y 9. Так, мабуть, в мене не хватить шкали. Ну, зараз подивимося. По х 0, а по y 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ну, 8 і хай 9. Ну, ось десь ось тут ця точка буде. Ну, хай буде. Давайте так, по х візьмемо 2. Так, а ну, так, по х візьмемо, давайте 1. По х візьмемо 1. 1 мінус 3 це буде мінус 2. По х беремо 1, так? Значить, 1 мінус 3 це мінус 2, і мінус 2 в квадраті це 4. Значить, y 4, коли x 1. Значить, x1, y 4. Раз, 2, 3, 4. Значить, так, маємо вже дві точки. Ось перша і ось перша точка. Так, давайте, значить, по х ми то 1 брали, по х тепер беремо 2. 2 підставляємо. 2 мінус 3 це буде мінус 1. Мінус 1 в квадраті це буде 1. Тобто при х 2 y отримаємо 1. При х раз, 2, y отримуємо 1. Ось, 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 ось. Ось при х 2 y отримуємо 1. Так, ось ця точка наша. Добре, далі. Давайте замість х візьмемо 3. 3 замість х. 3 мінус 3 – 0. 0 в квадраті 0. Значить, при х 3 y маємо 0. Значить, раз, 2, 3 по х, а по y 0. Тут і залишаємося. Так, одна вітка параболи в нас вже є.
Ось так, ось так, ось так, ось так. Оп. Так, є. Таке є таке. Тепер далі. Беремо по х 4. По х 4 беремо. По х беремо 4. Значить, 4 мінус 3 – 1. Значить, 1 в квадраті 1. Значить, по х 4, по y 1 виходить. Значить, 1, 2, 3, 4 і 1. Ну, і так, підставимо ще точки, і ми отримаємо ось такий ось графік. Ось такий ось графік. Це вже графік y дорівнює x мінус 3 до квадрата. Значить, тепер гляньте, будь ласка, на графік батька. Оце y дорівнює x квадрат. Гляньте, будь ласка, на графік сина. Ось червоний. Y дорівнює x мінус 3 до квадрату. Тепер дивіться сюди, що треба зробити з батьком, щоб утворився син. Ось батько. А ось дивіться, якщо б ми перенесли нашого батька вправо на 3 одинички, то утворився б син. Вправо ми перенесли на 3 одинички, на 3 одинички, гляньте, от уявіть собі так, оцей графік чорний. Переносимо на 3 одинички вправо, так, отак, опа, чик, і утворився б син. Якщо я дуже вірю і дуже хочеться мені, щоб ви помітили все-таки цю закономірність. Дивіться сюди. Чим відрізняється реально син червоний, да, від батька? Та якби ми батька перенесли на 3 одиниці вправо, тобто взяли ось це ось чи чорний графік і так тут, оп, чик, то утворився б син. Значить, на 3 одиниці вправо. Щоб побудувати графік такого вигляду, треба, по-перше, ідентифікувати, хто його батько. Ідентифікували. Будуємо графік батька. Побудували графік батька. А далі, якщо тут мінус, то вправо переносимо цей графік, вправо, тобто по осі Х рухаємо. Вправо переносимо цього батька на от стільки от одиниць. Ну, в нашому випадку на 3. Якби тут була цифра плюс, то б ми вліво, туди в від'ємному напрямку перенесли нашого батька на стільки ось одиниць. Я думаю, тут все зрозуміло. Знову ж таки, принципіальна різниця між побудовою таких графіків, таких функцій і функцій, де до всього батька додають якесь число, полягає в тому, що тут не до всього батька, тут лише до ікса додають або віднімають якесь число. От. То тут ми рухаємо по осі ОХ, бачите? А в першому випадку, коли спочатку уроку я пояснював, там ми до всього батька додаємо або віднімаємо якесь число, то там ми рухали по осі Y. Ще раз, давайте тепер резюмую.
Якщо ми до елемента нашого батька, тобто ось x, x це ж не вся функція нашого батька, це всього-навсього x. Якщо ми до x від x віднімаємо якесь число, то це означає, що ми нашого батька маємо вправо, в додатньому напрямку перенести. А якщо ми додамо до нашого x якесь число, то ми маємо нашого батька, ось наш батько, перенести вліво на ось це ось число, яке ми додаємо. І це стосується кожну функцію. Наприклад, навіть я ось напишу ось таку функцію, напишу. Y дорівнює одиниця розділити на x мінус 2. Давайте так, плюс 2. Ідентифікуємо, хто ж батько цієї функції. Зрозуміло, що на яку функцію оця функція схожа. Зрозуміло, що у нас функцію y дорівнює одиниця на x. Ну, це зрозуміло, бо схоже дуже, так? Значить, будуємо графік нашого батька, тобто оцей графік. А потім дивимося. Двічка додається не до всього батька, а лише до елемента х. Тобто до х додається двічка. Значить, ми розуміємо, що ми маємо рухати нашого батька оцього по осі х куди? Якщо плюс, значить навпаки, в протилежну сторону, в від'ємну сторону, вліво. Маємо рухати нашого батька на 2 одиниці вліво. Тобто будуємо ось такий ось графік. Це буде гіпербола. Ось графік ось цей, це буде гіпербола. Ну, ось це також гіпербола. І ми нашого батька на 2 одиниці вліво зміщаємо. І буде графік функції y дорівнює одиниця поділити на x плюс 2.